Башмачок святого Спиридона виготовлений з мельхіору. Подивіться, наскільки він деталізований, гарно прикрашений такою квіточкою. Всередині має філахту. Це часточка покривала, яким покриваються мощі святого Спиридона на острові Корфу в монастирі. Це підвіска на шию, бо звертаються клієнти, питають, для чого? Це для того, щоб вдягнути на голову і носити як захист, як оберіг. Через те, що святий Спиридон, він є таке, як повір'я, що він ходить і допомагає всім, хто в нього просить про допомогу. Тому башмачок є таким його символом, бо він їх зношує, йому кожен рік їх замінюють. Вартість такої підвіски 430 гривень. Вибачаюся, 330 гривень. Перепрошую. Замовити можете сайт в шапці профілю «Іконна Лавка». Є цілий розділ «Святиньки Спиридона». Переходьте, обирайте, дуже великий асортимент.